Привіт! Я Olha Hura, автор проєкту «Громадський екологічний лісопарк Вересковий», який увійшов в топ-50 екопроєктів від Чернігівське. Ще рік тому цей ліс являв собою суцільне сміттєзвалище. Зараз це улюблене місце відпочинку молодих мам з дітками, пенсіонерів, людей, які займаються фізкультурою та спортом, а песики під час вигулу вже не ріжуть лапи битим склом. Однією з цілей його створення було саме збереження вересу як реліктової рослини, а також привернення уваги громадськості до збереження лісових екосистем. Територія належить міській раді, складає 8 гектарів лісу, які розділено центральною алеєю на дві частини – паркову та лісову. З півночі парк оперезує автошлях, з півдня водний канал, який можна перетворити на гарний водний об'єкт з красивими квітучими водними рослинами. Зі сходу розташовано житловий мікрорайон, а на заході парк тягнеться до межі міста. Для благоустрою парку потрібні кошти, а саме на придбання контейнерів для роздільного збору сміття, на встановлення інформаційних табличок, встановлення годівниць для птахів та білок, облаштування спортивного майданчику для молоді, освітлення центральної алеї за допомогою ліхтарів на сонячних акумуляторів, бо в парку відсутня електромережа. Для реалізації проєкту в мене є команда однодумців. Це громадська організація «Відкритий світ», яка ініціювала та реалізувала в місті Малин вже не один екологічний проєкт. Бюджет проєкту складає 120 тисяч гривень. Будуймо еко-Україну разом!